Дорогі друзі, щиро вітаємо вас з Різдвом Христовим. Сповіщаючи пастухам про народження Ісуса, ангел сказав: «Не бійтеся, я благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім, бо сьогодні в Давидовім місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь». Прихід Спасителя до людей був запланований Творцем ще при закладинах світу, а пастухи стали прямими очевидцями виконання Божого плану спасіння. Вони дізналися про народження Ісуса від Ангола, і ця вістка була великою радістю для них. Бо Ісус прийшов, щоб вирішити найбільшу проблему людства – проблему гріха, і примирити людину з Богом. Вітаємо вас з Різдвом Христовим і бажаємо, щоб в ці дні ми більше роздумували про Боговтілення, щоб ми пережили піднесення від Його любові і відчули радість від присутності Христа в нашому житті. Бажаємо вам зростати в вірі. Ми молимося про нашу країну, про захисників та про мир для всіх нас. І нехай Бог благословить усіх нас, а ми, щоб стали благословінням для інших. З Різдвом Христовим!